Розпаковка шок на 680 гривень. Так. Гільзи 500 штук. Тютюн 220 гривень. Далі 72 гривні. Це цигарки. Куріння шкідливе для вашого здоров'я. Аврора. Тепер чек у нас на 214 гривень. Туалетний папір. Крижопіль 69. <laughs> Назва розкішна. Аврора, я так розумію, виготовляє по 6 гривень. Так, далі. Кришки. Теж Аврора, акційні. Маємо ціну за них 42 гривні. Запальничка. Так. 29 гривень запальничка заправляється. Кетчуп лагідний. 27 гривень, не акційний. Перець чорний мелений. 9 гривень. Оцет акційний. Він в нас 17 гривень. Від Фітофтори. Від Фітофтори коштує 29 гривень. Корм «Чотири лапи» 55 гривень. Ось це Аврора. Майже все акційне і 214 гривень. Далі магазин. Майонез, хліб і рис. Все.
Ціни взагалі не стояли.
Майонез десь 67 гривень, хліб приблизно 23 гривні, рис не пам'ятаємо. Загальна сума 680 гривень. Це Білогір'я, Хмельницька область. Дійсно шок. Що купили, навіть не повний пакет. Де гроші?